Впродовж століть українські захисники та захисниці мужньо обороняли рідну землю, починаючи ще з козацьких часів і до сучасності, відстоюючи суверенність та свободу рідної землі. Після отримання довгоочікуваної незалежності останні 10 років наша країна дає відсіч російським окупантам. Історія одного із захисників, який стоїть на захисті України, в сюжеті Вікторії Ліварчук.
Просто піднявся і пішов. Що через пару днів вони можуть показати.
Юрій Войтих на позивний «Шаман», як і тисячі українських чоловіків, не зміг бути осторонь, коли 24 лютого Росія почала бомбити українські міста та села.
І чому за 3 роки
Чоловік доєднався до 120-ї бригади територіальної оборони, став стрільцем. Згодом його батальйон був перекинутий на передову під Бахмут. Там, згадує, найстрашніші бої та бомбардування.
страшні бойові дії, дуже багато обстрілів і мінометами, і гарматами, і кабами. І були, і фосфор був, і хімію кидали тоді, хоча ще ніхто тоді не знав, що хімічну зброю приміняють, ще тоді хімію приміняли. Ну, міські бої це страшні бої. Це дуже складні умови і дуже складні бої. На жаль, там залишилися наші побратими. 50% йшли просто страх.
Після повернення до Вінниці Юрій Войтих пройшов курс лікування та відновлення.
Були перші 2 місяці.
Зараз працює в рекрутингових центрах, де допомагає добровольцям обрати свою професію у військовій службі, передає власний бойовий досвід і підтримує молодих захисників України.
Да, про це давайте не будемо розмовляти, ми всі, ну, чесно, я про це... 120-та бригада, ну, це всі вінничани. Тобто в 120-й бригаді сконцентровано вся міць Вінниччини. Тут 98, напевно, відсотків вінничани, вінницьких і з району, з області. Коли початок війни були, у нас в взводі практично з однієї вулиці всі були. Тобто ми навіть собі на гражданки друг з другом спілкувалися. Оказалося, ми всі разом. Дуже згуртовані. Ну, вінничанин з вінничанином завжди є про що поговорити.
Нині побратими Юрія зі 120-ї бригади перебувають на Покровському напрямку, де тривають запеклі бої. Юрій, залишаючись у тилу, активно займається волонтерством. А ще мріє, щоб в українських школах почали навчати дітей основам військової підготовки. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».